Іспити в інституті. Ніхто не йде першим. Тут відкриваються двері аудиторії і з'являється голова викладача. Хто піде першим, ставлю на бал вище. Крик із групи студентів. Професора, ставте 3, я вже йду. Я народився під трьома щасливими зірками. Не може бути. Відразу чи що? Так, у мене тато полковник. Через 38 років на зустрічі однокласників відразу видно, хто як навчався і хто чого досяг. У двієчника дві речі – квартира та машина. У трієчника три речі – квартира, машина та дача. А у відмінника 5 речей – окуляри, борги, лисина, головний біль і золота медаль з нержавіючої сталі. Страйк польських митників. У багатокілометровій черзі стоїть водій-далекобійник і обурюється. До нього підходить один із польських митників і запитує: «А пан знає, в якому році фашисти напали на Польщу?» «Знаю», відповідає далекобійник, у 1939 році. «А чи знає пан, у якому році фашисти напали на СРСР?» «Звичайно, знаю, у 1941-му. А чи знає пан, що фашисти робили весь цей час?» «Ні. Стояли на польській митниці». Наречений питає у молодшого брата своєї нареченої: «Петрику, як часто ти підглядаєш за нами в замкову щілину?» «Тільки тоді, коли туди не дивляться тато і мама».